Багато хто вважає, що статистика – це надто складно. Насправді статистика існує для того, щоб полегшити наше уявлення про світ. Це не статистика складна, це наш світ достатньо складний. За допомогою статистики ми маємо можливість зібрати достатньо повне уявлення про минуле для того, щоб якомога точніше передбачити майбутнє. У журналістів, у громадських діячів особлива роль в суспільстві, тому їм дуже важливо вміти працювати з даними, розуміти дані, робити правильні висновки з даних, вміти доводити свою думку за допомогою даних.